Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і ми знаходимось в майстерні, де розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу. А бенчмаркінг – це зразковість. В нашому випадку ми досягли рівня номер один в світі. Тут, уявляєте собі, родом з України, український дизайнер створив найкращі в світі м'які меблі-трансформери, які зараз ви можете бачити на своєму екрані. І от на стіні, на головній, так би мовити, панелі ви можете самі в цьому переконатись, розташовані патенти, перший та другий. На першу вона отакого у нас, скажімо, бургунді-бордового кольору, і друга, яка складається з двох модулів. Перший смарагдовий, другий темно-синій індіго і жовті, як ви бачите, додаткові аксесуари. Це у нас називається золотий перетин або метаморфози. Поєднали все ми це в мультифункціональному просторі і додали ще нових розробок, які ви мали змогу в цьому році вже бачити, як створюються нові продукти. І от ми дісталися до того, коли ми нові продукти ще додаємо до них на базі вже нових продуктів ще й нові розробки для ще більш комфортного розташування. Як ви бачите, отут у нас на червоній три де моделі розташувалися метаморфози, які ще більше занурення дають в спейсі для більшого комфорту. Наразі я анонсую, що завтра ми з вами розглянемо в відео оці дві, два варіанти, скажімо так. Отут на а, моделі першій Тетраміно а, розташована half, половинка моделі Гармонія для ще глибшого занурення в комфорт, і покажемо різницю з три де моделлю, з метаморфозами, також half на п'ятдесят відсотків, які і в чому будуть полягати їх переваги для обох конструкцій. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки і повертайтесь.